Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кіпкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світу, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Минаючи убогі села понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить, дивлюсь у темному садочку, під вишнею, у холодочку, моя єдина я сестра, неострадалиця святая, неначе в раї, спочиває та за широкого Дніпра мене, небога виглядає, і їй, здається, виринає з-за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та ставайте кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужіє, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує.
Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесеньке за синєє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка у Дніпра воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віт, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава вночі розцвітає, а про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що надіється в Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Село і серце odpoчин, село на нашій Україні, наче писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.